Які існують пільги при працевлаштуванні для осіб з інвалідністю? В Україні є наступні види пільг при працевлаштуванні для осіб з інвалідністю. При прийнятті на роботу не встановлюються випробування для осіб з інвалідністю, направлених на роботу відповідно до рекомендацій медико-соціальної експертної комісії. Інвалідність є поважною причиною для розірвання трудового договору, укладеного на визначений строк. При скороченні чисельності або штату переважне право залишитися на роботі при рівних умовах продуктивності праці та кваліфікації надається особам з інвалідністю внаслідок війни та особам, на яких поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Працююча особа з інвалідністю має право відмовитись працювати в нічний час і надурочно. При проханні особи з інвалідністю може встановлюватися режим роботи на умовах неповного робочого дня тижня. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.